Чи варто бронювати один із самих популярних готелів у Шарм-ель-Шейху? Розкажу про готель і надам альтернативи, які на 200 євро вигідніше. І так, Reef Oasis Blue Bay знаходиться в закритій бухті Ель Пашас Бей, підходить для зимового відпочинку, для літнього відпочинку. Тут одні з найкрасивіших коралових рифів, короткий понтон. Є невеличкі піщані лагунки, десь по коліна, максимум по пояс можна знайти участки, де можна лягти у воду. Хорошого піщаного заходу тут не буде. Також готелі дуже велика територія, прям масштабно велика. Тут курсують постійно трансфери по території з деяких дальніх корпусів. Вам буде навіть досить довго і важко дійти до пляжу, тому необхідно користуватись даними трансферчиками, які курсують по території самого готелю. З хорошою анімацією. Із нюансів мені не дуже сподобався номерний фонд, він реально потребує реновації. У відео на YouTube можна подивитись, посилання на YouTube є у шапці профілю. Також за дану вартість я не можу відмітити якесь вау-харчування. Воно абсолютно звичайне, як в готелях, скажімо, вище середнього рівня. Я не побачив дійсно хорошого вибору, наприклад, там по морепродуктів або хороших видів риби. Риба абсолютно найдешевша, как би, яка є в Єгипті, або там якась чорноморська, або скумбрія. От, раз на тиждень є рибний день, там дійсно непоганий вибір по морепродуктам і рибі. Також хороший вибір і якісні а-ля карт ресторани, там харчування відрізняється. Особливо сподобався італійський, а рибний за додаткову плату. Плюс багато басейнів по території, є панорамні, які підігріваються, дуже неймовірні види. От, але аквапарк, наприклад, у них не підігрівається. І для зимового періоду це є нюанс. При вартості майже 1400 євро. За ці самі кошти можна взяти парк Regency Sharm, він коштує навіть 1390. Це готель на голову вище, але зараз для нього дуже знижена вартість, тому що конкуренти Парк Regency, такі як Султан, коштують на 400 євро дорожче. Я би краще замість Reef Oasis взяв Парк Regency. Це готель буде прям в рази краще по харчуванню. Тут і морепродукти, і хороша кава, і соки фреш, і сири. От, а якщо хочете нижче по вартості, можна взагалі розглянути новинку Nvidia Coral Beach Tiran, який коштує 1150 євро, тобто величезна різниця. Є також аквапарк, але не гріється, закрита бухта Sharks Bay, якісніше харчування і в номерах проведена реновація. Така вартість саме зараз, тому що це новий готель. Або Via Hotel Sharm 1290, також майже на 110 євро нижче, після реновації з хорошими номерами, якісніше харчування, також закрита бухта, є аквапарк і аквазона. Для підбору плюс у коментарях, посилання в шапці профілю.